Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці викрили депутата Полтавської міськради, який не задекларував понад двісті мільйонів гривень у криптовалюті. Йдеться про Олександра Калуцького. Згідно з матеріалами справи, під час подання декларації за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки депутат умисно не вказав наявність у себе криптовалюти та проведені з нею фінансові операції на суму понад двісті мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році зловмисник виправив звітні фінансові документи і зазначив наявність певних нематеріальних активів та транзакцій з ними, проте оновлені дані також не були достовірними. Слідчі головного слідчого управління Національної поліції провели санкціоновані обшуки за місцями проживання депутата, його родичів і наближених осіб. У ході слідчих дій вилучено чорнові записи, квитанції про валютні операції, фінансові документи, банківські картки, мобільні телефони та інші докази, що підтверджують незаконне походження активів. Депутату Полтавської міськради повідомлено про підозру у поданні завідомо недостовірних відомостей у деклараціях особи, уповноваженої на виконання функцій місцевого самоврядування.